Вони кидали коктейлі Молотова в беркутівців. Тепер збираються закидати ворогів інформаційними бомбами.
Мы выросли там, где все погибает под вечер. Среди мразоты продолжаем жить по-человечески.
Днями у Фейсбуці з'явилася сторінка з багатообіцяючими посиланнями. Євромайданівці, які винесли з Межигір'я сотні документів, обіцяють до парламентських виборів оприлюднити досі невідомі архіви. Зважаючи на те, що бійці Нарнії вже виклали у соцмережі, можна зробити висновок. З резиденції Януковича вони забрали документи, зняті з серверів спецслужб. Напевно, колишній президент-утікач не любив читати з монітору, йому приносили роздруківки. В переліку компромати як на помаранчеву еліту, так і на біло-блакитну.
Остались наши близкие, истинные, ровные, среди которых нареченный брат поближе кровного.
Коли країна перебуває на порозі оновлення влади, ці хлопці вирішили не стояти осторонь. Вони збираються під ЦВК з вимогою люструвати усіх, хто рветься в парламент, а мав би тікати разом з Януковичем.
То мы стоим за то, чтобы реальная ЦВК убрала со своих списков, с регистрационных списков своих кандидатов, которые были со старой власти, да, то есть мы знаем Шуфричи, Киваловы, Журавские, это я говорю только, да, по списку регионов. Хватает еще таких людей и в БЮТе, и в Свободе, и в Фронте, и в блоке Петра Порошенко.
Поки активісти Євромайдану фарбують ватмани біля паркану Центрвиборчкому, на горизонті з'являються з півсотні міліціянтів. Дещо згодом, коли хлопці шикуються з плакатами в шеренги, з'являються бійці Нацгвардії. На підмогу нарніям поспішають колеги по революції – автомайданівці, журналісти та бійці з АТО. Наразі вони об'єднались в політичну партію «Громадянський рух України».
Злочинці, які сплюндрували Україну, які працювали разом з бандою Януковича, знову мали можливість попасти до влади.
Я хочу сказать спасибо Нарнии за их участие на Майдане, за их вклад в революцию достоинства. И хочу, чтобы мы все вместе добились того, чтобы власть слышала нас. Слава Украине! Слава нации!
З усіх боків до мітингувальників разом з міліцією прямують люди, схожі на типових тітушок.
Не снимай, брат, убери камеру, не снимай, меня не снимай. Ну не снимай меня. Не снимай этого. Убери, убери камеру вообще.
Але справжні проблеми у люстраторів починаються, щойно вони оголошують акцію безстроковою і починають розставляти намети.
Смотрите, мы здесь палатками не решите.
не решите, зачем вы
Это не вопрос. Убрать палатки, все, и мы забыли. Есть проблема с палатками. Если мы сейчас, допустим, где-то какой-то определенный Майдан в Киеве, у нас...
Подожди, это не Майдан. Это не Майдан.
Конечно, Майдан не закончим. Лучше закончим второй, чем начнем третий.
Лучше закончим второй, чем начнем третий. Без палаток. Давайте, ребята, палатка это не суть принципиально.
Ну,
давайте, тем более, если ребята...
Не, ну из-за палаток будем драку устраивать.
Да,
не будем мы за нее драку устраивать.
Будем стоять просто на принципе.
Главное, мы друг друга услышали по поводу...
Пришли к тому, что палатку мы не будем ставить, потому что есть общественность, которая волнуется, что в палатках заселятся сепаратисты, их никто не заметит. Мы уважаем мнение наших коллег, потому что они тоже борются за то, что и мы. И палатка это не суть принципа. Будем мерзнуть, но будем стоять все равно и днем, и ночью.
Єдине, що залишається, чекати на продовження передвиборчих викриттів.
Смотреть противно, как рушится вокруг родное. Картина маслом, а написали кровью. Душа родная защитит, если что прикроет. За шквалом нервов не поведу и бровью.